Ну що, мої хороші, настав час сказати стоп лотереї. двадцять восьме червня, вечір. Так, давайте шукаємо відео. Ну, ось воно. Відразу вимикаю звук. Я так полагаю, що нікого нових тут немає. Чому? Тому що мені у особисті ніхто не писав. Так, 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 так. Всі мною пролайкані. Немає. Е, та жіночка чи дівчина, чи я не знаю, хто вона, Олена Глушко, так і не вийшла на зв'язок. Здається, ось оце її коментар. Да, Олена Глушко. Значить, ми його видаляємо. Видаляємо, видаляємо. Видалити. І дивимося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Все правильно, все так точно, як записано у мене в зошиті. Ось він зошит, ось це записи, одинадцять білетиків, одинадцять коментарів. Так, рахуємо. п'ятсот дев'яносто п'ять гривень коштує головка. Ну, з вашого дозволу, я округлю, хай буде шістсот. Ділимо на одинадцять коментарів, і того вартість одного квитка складає п'ятдесят п'ять гривень. Отак, зараз я розішлю вам усім у приватні повідомлення на Вайбері суму, номер картки до сплати. Можете сьогодні проплачувати, можете завтра, ще дається день для проплати. І тридцятого червня в п'ятницю ми обов'язково проведемо розіграш головки сиру, як завжди, ось тут, на Ютубі, через рандомайзер. Ні для кого вже, для постійних підписників вже не секрет, як це все відбувається. Тому ось так вже в п'ятницю виявленим буде новий переможець. Комусь, комусь підфортить, <laughs> комусь повезе, пощастить. Або за п'ятдесят п'ять гривень, або ж за сто десять, бо в нас Дві людини, е, Володимир та Валентина, е, бронювали по два білетики. Тому або за п'ятдесят п'ять, або за сто десять гривень хтось зможе отримати головку авторського сиру Мілка. Все на цьому. Стоп лотерея відбулася.